Тобі не буде останнє місце казати, що ти зайняв?
Чуєш, то там самий лучший подарок.
Тихо!
Так, я знаю, що радості багато, але трошки дайте увагу людям, щоб послухати. Шановні друзі, я дуже вдячний за те, що ви підготували нашого принципу в нашому турнірі.
Сережа, я вчора менше стопку випив.
Е, турнір, дякую Богу, завершився. Дякую Богу, турнір завершився, скажімо так, на можливо ноті. Дякую Богу, що не було травм. Таке синькі обіди. Загально вважаю, що турнір удався.
Похлопаємо.
Що ти не знімаєш? Ну, батька знімає. До нагородження. Перша грамота вручиться команді. Знаєте, в спорті є така, така штука, що е, інша команда може спонсорувати другу команду для того, щоб досягти, досягти певного результату. Це відбулося в шостому турі нашого чемпіонату. Один чоловік пішов до другої команди і пропонував, запропонував, в разі позитивного результату він дасть цій команді вознагородження. Але цього не случилося. Нагородиться команда Юні Таланти, це команда «Авангард», яка заграла нуль нуль з молоддю, а Цибалюк положення не поставив. Я мушу компенсувати.
Знімемо Цимбалюка.
Стоп, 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 стоп. Це дійсно команда, це команда, це команда. Е... Це команда Юні Таланти. Стоп, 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 стоп. Хлопці, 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 стоп. Це команда Юні Таланти. Держіть. Це... Тихо, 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 тихо. Тихо.
Капітан — маленьке слово із великим змістом. Не просто так не можна стати. Потрібно бути реалістом, щоб цю пов'язку гідно мать.
Е... Я ще прошу вибачення. Це все трошки я складав, я складав подання під кожну команду. Може, трошки вийшло, прийміть це як, не, як, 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 як за шутку, як це все серйозно. Дивіться. Ось нагородиться е, е, грамота за активну участь та пропаганду футболу як здоровий спосіб життя. Першість села Білка, який проходить під гаслом «Футбол, різний вік, одна пристрість». Нагороджується Федас Валентин Юрійович, людина, яка не злякалася труднощів і зуміла доказати всім, що дисципліна, порядок і самовіддача б'є клас, що доведено до, що веде до перемог. Це кубок ваший, він не переходний.
Ай-яй-яй.
Е, Так, хлопці, сюди, сюди. Потім після в газеті напишете свою думку в інтернеті, то питань немає. Е, дивіться, цю грамоту е, башта представники є? Погано, що нема. Да.
Білий завезеш?
Ні, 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 цього, дивіться. Е, команду башта я назвав командою справедливої гри. Це хлопці молоді, амбіційні, які своєю самовіддачею доказали, що дійсно молодість вони хороша, дуже хороша команда. І це теж їх морожене. Ну, якось ми передамо.
Презент, презент.
Давай на третє ми.
Положи десь машини туди.
Сьогодні ввечері буде в кафе, прийдете дасте.
Так. Потрібно знати лише одне. Не треба зупинятись ніколи. Без помилок ніхто нічого не збагне. Помилка краще будь-якої школи.
Такою грамотою нагородиться команда «Богатир» і пляшкою горілки «Новомоквін». Де представник команди? Теж немає. Камичук, ходи. Я такої надії, що є, да. Все.
Ні, горілку передадуть.
Свої недоліки же кожен має, але не всі впізнають їх в собі. Та хто помилок не виправляє, не досягає він мети.
Такою пляшкою горілкою і грамотою нагородиться команда «Закид» село Моквін. Камичук, ти будеш?
Скільки можна? Ай би то торта дав уже лучше.
Грали не ногами, а душею, і не здавались на півшляху. До мрії йшли ми далі й далі, в надії опинились наверху.
Такою грамотою і староправом нагородиться команда «Блискавка» Моквін.
Ні, продасте ви.
А чо нема?
А є.
Противна єба. Добре, що остався.
Ага. За активну участь в першості села Білка з міні-футболу, який проводиться під гаслом «Футбол. Різний вік, одна пристрасть», нагороджується команда суддівських репресій. Це команда «Дизель».
То ж ні! То ж разом їдете!
Якщо здаватись дуже рано, немає шансів виграти фінал, немає шансів гол забити, то забудь про п'єдестал.
Такою грамотою нагородиться команда Україна. Я думаю, що це теж все.
Бля, сім голів тут я нам ніхуя. Ти то, то! Останні перші місця нас. Я є.
Грали всю ігру за.
Не можна зупинятися ніколи. Ти хочеш цілі досягти. Помилка краще будь-якої школи. Після помилки зможеш ти перемогти.
Такою грамотою нагородиться команда Фортуна Соловілка.
А!
І е, приз от шеф-повара Світлани.
Чому короб? Подарок короб.
Разом сідаємо!
Карп плаває. На стінку повісити.
Не вспіють! Ні, ні, не получиться!
Ті, хто не здається, бореться, страждає, діждуться здійснення мети. Хто не здається, той перемагає.
Цією грамотою нагородиться команда, яка є е, грозою авторитетів. Ця команда виграла як в чемпіона Олімпа. Це команда, яка виграла другу команду нашого чемпіонату, команду «Молодь». Це команда «Стоп». Е, ви знаєте, шановні друзі, коли е, молода команда, тобто молода, е, молода команда — це як молода дитина. Е, молода команда «Підстоп» прийняла участь в наш, в нашому турнірі, так? І е, якщо молода е, дитина приходить в гості, для того, щоб замінити її ще назад, їдуть що солодше.
Ну то ж вас є дві!
А ми зараз ще, дивіться, скажімо так, я це все діло робив в п'ятницю, я не знав, як прийде примерно третє місце. О, я так гадав, гадав, і я спеціально приготував ще одну грамоту е, одній команді, яка...
Хвилинку уваги. Ми потомки козаків, безліч ми заб'єм голів, прагнем кубок ми підняти, тож вперед, перемагати!
Це є просто грамота нагородна команда «Козарник». І цінний, і цінний подарунок. Шеф-повар е, Надія, передає вам вітання.
Целуй!
Так, хлопці, хто ще не здав отакі бумаги?
З м'ясом, з м'ясом.
Ні-ні, оце що було цього. Тому що, дивіться, Фортуна здала, Блискавка здала, Дизель здав, Богатир здав, Олімп здав.
Короче, нас нема, пропало.
Молодь, Україна. Козарі, де ваші бумаги?
Воно душе.
Андя лежить. Там лежить, що ти.
Давали, була
Що це вам не було? Хлопці?
Сумку подивися, давай. Дай грамоту.
Постав ту пляшку, туди.
Я давай пляшку, дав грамоту, дав пляшку мені.
Е, за два матчі забив сім голів. Всі ждали, що переможцем е, кращі бомбардири будуть певні люди, але виграв турнір з дванадцятьма забитими голами Беремчук Максим. Це ваша грошова нагорода. Не суте, да? Хлопці?
Не можу знайти.
Зараз найдемо.
Тоді на ушко скажіть, коли вибираєте.
Тарілка остав в кафе.
Короче, не стало, давайте іншим листка нам.
Так.
На іншому напишемо.
Так.
Пропав, забрали, дали по
Хай піде напише хтось.
Давайте, пані Україна, пишіть, чи молодь пишіть.
Представник. Іди пишіть.
Пишіть.
Давайте, я напишу.
Хай пише, яка разниця, то, то їхня думка.
Як
Так, Україна, так? Воротар.
Цимбалюк Олександр.
І... Якого?
Своїх не можна, своєї команди не можна.
Ігрок? Чи ігрок?
Так, хто там
Бурич.
Ну давайте і, і Бурича запишемо.
Добре.
Цимбалюк Олександр.
Так. Вова. Так. Так, треба буде зараз нам рахувати. Воротар, Козярник Шурик.
Знять героя.
Воротар, Хилюк, Фортуна. Воротар, Стасюк Дмитрій, Богатир. Воротар, Каменчук Дмитрій, Підстоп. Кращий воротар, Журавель Сергій.
Воно зроби так вона. Стіна же є тут.
Це виходить блискавка, да?
Філюк з Фортуни. І кращий вратар Цибалюк Олександр.
Ігор, сфоткай за нагороду потім.
Так, шановні, чуть-чуть увагу. Читай, читай це, читай, читай.
Увага вся прикута не до нього. Він не забив і не віддав пас, але він створений для того, щоб на воротах врятувати нас. Летить м'яч у ворота, голкіпер на місці завжди. І гол не забитий ніколи. Цимбалюк Олександр, ти крутий!
Шура, піддайте пляшка твоя.
Все, Шура, давай, все, удачі тобі. Е, спонсором на кращого вратара був Олександр Володимирович Василюта. Що, беремо зразу кращого гравця. Так, кращий гравець. Миронець Микола Олімп. Так, тут Майструк Альоша Авангард. Цимбалюк Вова, теж Авангард. Хилюк Олексій. Альоша з молоді. Андрущук Олександр Васильович. Пожарник.
Це хто, пуля? Тут два.
Миронець Микола Олімп. Любченко Богатир.
Цимбалюк, Авангард. Ну і Пуля. Ну як ви так я читаю.
Та як вони кажуть, не знають, як його звати.
Бляха, подожди, саме шериф є.
На чуванчиха грають.
То що, шатає. Ну давайте хто серед цих трьох більше забив, то ми
Давайте авангарду. Давайте саме менше.
Самому меншому давайте, не все визначайте.
Самому меншому, я считаю.
Самому меншому, самому молодшому.
Так. Представники команд по одному.
По старшому.
Майструк,
Да, майструк.
Майструк, ну.
Короче, Леша малий забирає її. Там за молоді.
Дивіться, поки ми там капітани команд, представники, ми так рішили. Два голоси набрав Цимбалюк Володя. Два голоси набрав Миронець з Олімпа. Тут ще був один.
Пуля!
Пуля один був. О, і чотири, чотири представника команд. Чотири представника команд сказали Майструк Олексій.
Все.
Решили по-другому.
Цимбалюка малим поділиться. Ви гарно граєте, ви вже класна команда.
То ти мог би дати їм, щоб не ділитися. Ділок. Угу.
Так, все, ви знаєте, в житті приходить час, коли треба казати до побачення.
Свою команду.
Цей кубок. Оцього кубка починалася наша першість села Білка. Цей кубок ми розігрували в один день. Там було шість команд, п'ять, все.
Чужим не давай.
Понимаєте, цей кубок вже йому двадцять років. З цим кубком прийшов я. І з цим кубком я хочу пойти. Е, що таке пойти? Просто е, я думаю, що треба дати дорогу молодим. Дождем липня місяця, мені буде п'ятдесят, вже пора на пенсію. Я пропоную
Поміняти.
перейти на другий кубок.
Два наші кубка. Ульот.
І я хочу сюди пригласити Петро Леонідович, наш сільський голова.
Ви ти грамоти. Саня, ти почитаєш, я буду вручати. Ні, ні, Саня, читай.
Так, хлопці. Ризик завжди лотерея. Не знаєш, вийде щось чи ні. Чи вийде задумка, ідея. Але це варто того. Ризикни.
Нагороджується третє місце команда «Пожарний».
Ура! Чемпіон!
І до, до грамоти двісті гривень. Згідно того розподілу, як ми поділали перед початком. Молодь, думайте, це вам гарний вірш.
Хоч і не з вами зараз дача, вам залишився один крок. Отримали не просто срібло, а на наступний рік урок.
Команда молоді.
Могли б когось швидшого.
Хай дивляться, що всіх поламали.
Там чотириста гривень. Там чотириста гривень.
Олімп в таблиці перший. Обігнав він всіх. Радість на серці. Міцніше ти горіх.
Подай голову! А, і це ваш теж?
О, горілка до себе. Давай козарнику горілку, що ти дивишся?
Ти ж тверезий ніколи не грав.
Да, давай, давай, не дивися на мене.
Давайте все є.
А що? Мені.
Одному! Не одному!
Я всім дякую за участь. Ждемо вас осінню. Але з другим завтра турнір.
Все, похлопали.